Добре. Добре. Чудово.
Ми приїхали на тренувальну базу на півдні Англії. Ми не можемо сказати точніше, де вона, щоб якби не наражати на небезпеку, де тут працює і навчається. Та тут у нас кілька локацій. Тут така пагорби і така нерівна місцевість, і за кожним пагорбом там різні локації. Та тут у нас зараз за спиною це табір, де тренують стрільбу. Та там зараз працюють наші новобранці та й контрактники, яких, в принципі, десь вчора ми з ними приїхали сюди. Не факт, що це саме ті, але загалом такі ж люди, які от тільки підписали контракт і приїхали сюди на навчання. Їх тут тренує новозеландські інструктори, які говорять дуже смішною англійською мовою, <laughs> на якої навіть наші британські колеги так дивляться і прислухаються, що вони говорять. Та?
Please don't wear the Kiwi stuff. It just needs to be the black stuff. If you're operating camera and in the holding pen, then you can put the Kiwi stuff on. There's no dramas. In terms of other key locations, if you're going to be on the range and not in the holding pen, you don't have to be in body armor and helmet if you're in line with where this group of individuals in the waiting detail are, and that will be facilitated by.
Очевидно, що питання мови могло б стати серйозним бар'єром, адже багато хто із українських бійців не є поліглотом. Але тут організатори постарались на славу. На кожній позиції інструкторів супроводжують перекладачі, яких набирали із українців по всій Британії. І навіть місцеві інструктори, через руки яких до кінця року має пройти до 20 тисяч наших військових, поступово українізуються. Взагалі зараз у нас за спиною точки, ну, позиції для стрільби. Солдати відпрацьовують кілька різних варіантів роботи по мішені, тобто вони впритул стріляють, потім з відстані з великої чергами, одиночними, потім мішені є статичні і такі, що з'являються, зникають. Та? І вони, от, наскільки ми зрозуміли зі спілкування з військовими, тут ці стрільби фактично щоденно відбуваються в них упродовж, ну, всього курсу. Крім стрільби, у них є кілька інших нормативів, які вони мусять здати. Тобто, поки ти не здаси повністю там, умовно, стрільбу на ну, потрібні поінти залікові, то ну, ти не зможеш проходити, ну, завершити цей курс. Так? Тобто, і навіть якщо всі, типу, вся група здала, а в тебе там щось не вдається, то з тобою окремо працює, ну, бере тебе якби на кураторство певний Тренер тут, інструктор. От.
Спостерігаємо при появі мішені вогонь!
Вони стріляють лежачи. Загалом британська сторона показала нам підготовку солдатів, яку можна було б назвати курсом молодого бійця. Більшість із людей на програмі не мали стосунку до армії. Як, наприклад, боєць-стратег, який до початку вторгнення був інженером.
Ну, мій позивний «Стратег». Я тут з початку осені, і наша буденність полягає в навчаннях військових. Сам я із півночі України, Чернігівська область. <laughs> Звісно, що грав і в комп'ютерні стратегії, але це повелося ще раніше, ще до комп'ютера. Люблю в шахи грати. Ну, а взагалі якось в мене так склад розуму такий, що я тактично пошагово продумую якісь дії. Тому друзі мене так і прозвали. 24 лютого я коли дізнався, ну, ця ж новина охопила всіх нас. І ми, ну, якби ми, не знаю, як всі, але я особисто в першу чергу зателефонував до своїх близьких і поцікавився, яка ситуація біля них і що відбувається у них. На мою думку, кожен військовослужбовець має пройти базове навчання, тому що базове навчання дуже чудово допомагає. Я це знаю по собі, тому що раніше я ніколи не служив і не мав ніяких військових знань. Зараз я вмію приймати рішення для того, щоб сховати себе десь від артилерійського обстрілу. Я зараз вмію надати першу домедичну допомогу пораненому, навіть собі і побратиму своєму. Також багато іншого стосовно стрільб. У мене ніколи не було стрільб. Я приємно здивувався самому собі, тому що не очікував від себе, що зможу так швидко, завдяки кваліфікації інструкторів, сприйняти їхні настанови. Сам я відчуваю, що ті знання, які отримав тут, вони мені дуже допоможуть.
Розряджай зброю до огляду!
Окрім захисту себе за допомогою зброї, українських бійців вчать ще уникати смерті від мін і розтяжок.
Тут вказано різні види поверхні, під якою можуть бути міни.
Це сміття і те, що не може бути в звичайному лісі чи на поверхні.
Next one we have is pointers.
Наступне це є
Pointers, so the grass is pointing in a direction as it's being moved through.
тобто прим'ята трава в певному напрямку.
Red.
І також може бути покрашено в червоний або якийсь інший кольор.
Yeah. Moving on, we have a can on a stick. Maybe saying don't go past this point because there may be danger on that side.
Це може бути ознака, що не проходьте далі, небезпека далі продовжується. І також ворог може використовувати такі.
Ми приїхали на іншу локацію. Тут відбуваються два одразу різних етапи навчання. Перший – це тактична медицина, і другий – це штурм захопленої будівлі і звільнення в бойових умовах своїх територій. Та спочатку буде тактична медицина, там, де підрозділ має врятувати знайдених просто по дорозі якихось цивільних поранених, якихось своїх військових, плюс типу, там зайняти кругову оборону і вижити в цій ситуації, всіх врятувати. А потім ми переїдемо на іншу локацію, і буде там ну, стрільби і бойові якісь завдання.
When you're up on the live range, you are to ensure that you are in full PPE, which is body armour, helmet, eye protection and double hearing protection.
Що там у нього рана, подивіться, що Бандаж.
Бандаж. Бандаж. Да, потрібно, ми казали.
Забирай звідси автомат. Забирай. Забирай, забирай.
Отходи. Быстрее, где тут голова?
Тут, в мене. Ближче, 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 ближче.
Ближче, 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 ще.
Ви перевіряли, в нього спина поломана?
Спину ми не перевіряли.
You can hear me?
No. Ні, він
Ага, окей. Давай.
Держи голову.
Окей. Зверни.
Берем оружие. Один забирает оружие, другие кто несет.
Да.
Ну, побери, Иван.
Ага.
Не, надо его чуть выше поднять.
Не-не-не.
Нормально. У меня ноги не
Переверни ще більше на боку голову.
Да.
Тут теж зверху? Так, яка в нього? Перша група.
Ти один? Передвигатися він не може передвигатися. Це яка?
У нас пора там было Т3, он сам смог двигаться.
Що в нього?
На ту сторону.
Дихання немає, взагалі дихання. Ви пульс міряли?
Дихання нормальне, пульс не міряли, він дихає.
Окей.
Оружие возьмите его.
Як його звати, десь було написано?
Голова вперед! Є за що тут взяти?
Ще один! Давай!
Нет, ноги!
Ноги! Нет, там, тут, правильно, бери!
Давай.
Давай.
Иди помогай. Давай. Давай, нормально. На ноги не наступай.
Давай, бежи, бежи, бежи.
Ми прийшли на найдинамічнішу частину сьогоднішнього тренінгу, так би мовити. Це відвоювання позицій, утримання позицій, стрільби з бойової техніки, кулеметів, автоматів і всього іншого. Обіцяю, буде дуже цікаво, зараз подивимося. Головна мета цього етапу навчань не просто навчити солдатів стріляти по умовному ворогу, який наступає на позиції, але привчити їх діяти в умовах постійної стрілянини, вибухів, руху техніки і стрільби з неї.
Насадка, і ви впевнюєтеся,
So this rubber pad, okay, sit inside there.
Бачите, що ця гумова частина гумова, вона має сидіти на цій рукоятку.
Okay, and you're going to get your other hand, okay, And roll it under the missile.
Права рука. Він її запихає під ракету і так
So that way now, you've got control of the missile and you've not brought it out without stressing out the clue, okay?
Okay. Таким чином ви поставили в правильне положення і вже готові управляти блоком управління.
Okay.
Так як він показав раніше, там є гачки.
Okay, to go inside, okay? And as soon as you placed it in, you hear the click.
Там є гачки, а там є дірки, і ви вставляєте один одних, і тоді ви почуєте клацання.
Okay, all you need to do, okay, is give it a little cursory wiggle, okay?
І тоді ви
Nothing too hard, just to make sure it's sat in correctly.
І тоді так акуратно, делікатно ви перевіряєте, чи воно сидить.
Yeah? No, yeah, you're right. You can also add in rifles that can be fired from the inside, yeah, so don't use them as a direct point of identification.
Мені видавалося навіть казочками те, що хтось потрапляє до іншої країни на навчання.
І це здивувало мене, коли, прийшовши вже у підготовчий центр, мені сказали: хлопці, ось пройде певний час і ви будете в іншій країні. Так, я повністю розумію, що це є базова загальна військова підготовка. Проте після того, як ми потрапимо назад на територію України, в мене ще повинен і буде період адаптації до саме місця перебування і до того, що саме буду робити я.
А якщо тут походити на цьому полігоні там півдня, як ми це зробили, то часом може скластися враження, навіть що ти в Україні. Тобто тисячі українських солдатів, скрізь звучить українська мова, ландшафт такий десь приблизно як в районі Бахмута там, чи Сіверська, такі самі ці великі схили, великий типу степ і такі великі простори. Але коли дивишся на те, що тут відбувається, то розумієш, що насправді ти за кордоном, і тут зібралися кілька тисяч українських чоловіків, але не для того, як російські чоловіки, щоб втікти від своєї держави, а для того, щоб навчитися, як її захищати. І це, мені здається, дуже крута характеристика, яка от пояснює, чого ці чоловіки виграють у тих чоловіків і як ці чоловіки відрізняються від тих.
Ми переможемо. Слава Україні!